Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. 37.
У Ворохтянській селищній раді відбулася 37 сесія. На ній було присутньо 20 депутатів, а сам порядок денний містив 8 питань. З цього числа найбільшу дискусію викликало питання щодо земельної ділянки між двома сторонами – родиною Глухових, про будинок котрих мова, та Прикарпаттяобленерго, на території якого і розташована будівля. Наскільки відомо в минулому, як працівника підприємства батька, сина та дочки, чиї сім'ї зараз там проживають, поселили в це приміщення. Проте вже у 23-му році житлове приміщення отримало статус нежитлового. Розповісти актуальну інформацію щодо ситуації від сторони Прикарпаттяобленерго зміг заступник голови підприємства Василь Костюк.
Що стосується землі для розширення підстанції, ну, я вважаю, що це зараз для компанії не на часі, тому що ми стратегічно не знаємо, чи буде необхідність розширювати цю підстанцію, щоб збільшувати потужність. Це рішення, яке ми зараз опрацювали і просимо вас прийняти рішення на впорядкування земельних питань по лінії, дасть можливість короткотерміново забезпечити цією потужністю. Тому що такими темпами, які зараз розвивається наш Карпатський регіон, нашими мережами це буде зробити неможливо. Тому зараз створена група на рівні НЕК «Укренерго» і розробляється в планах, перспективних планах проект будівництва від підстанції 330 Богородчани до нашої підстанції Надвірна і будівництво підстанції 330 вже десь на території, де буде визначено проект. Це буде кардинальне технічне рішення, яке дасть можливість забезпечити потужністю цей регіон на роки.
Голова селищної ради Олег Дземюк зауважив на важливості питання та великій кількості нюансів, також підкреслив позицію органів місцевого самоврядування.
Питання серйозне, тому що право депутатів цікавитись, як воно буде, чи буде забезпечені у цьому збільшенні потужності, чи будуть відображені забезпечені потужності по наших жителях, зокрема. Друге питання йдеться про сім'ю Глухових, яка проживає на території вашої підстанції, ну, вашої власності, Прикарпаттяобленерго. І тому це десь дискусійне. Наша позиція, щоб ми, як зараз, як орган місцевого самоврядування, не маємо можливості цій сім'ї надати житло. Ні фінансової, ні якогось житла, яке би могло бути для цих людей. Тому апелюємо до вас.
Дилема даного питання відчутна, оскільки і сім'ю не будуть виселяти, але й мешканці громади відчувають потребу в енергії, яка викликає якраз в планах Прикарпаттяобленерго збільшення своїх потужностей.
Дана будівля, в якій люди проживають, скажімо так, нежитлове приміщення на її призначення, проживають там незаконно, І від себе я гарантую, що ми не будемо вчиняти ніяких дій для того, щоб їх відселити з цієї будівлі. Щоб їм придбати житло, також це не в моїй компетенції, це компетенція наглядової ради. А компетенція моя – це запропонувати по оціночній вартості це приміщення їм придбати в компанії, якщо в тому є для них необхідність, а компанія не має потреби розширяти підстанцію. Кожен день є якийсь дзвінок з споживачів, які чекають на цю потужність. Ну, я вже починаю показувати пальцем на Ворохтянську ОТГ. Йдіть, питайте там, тому що не дають дозвіл навіть проєктувати. Зараз провели тендер на проєктні роботи, проєктант підписав договір, аванс заплатили, він чекає на відвід землі, бо без землі ми нікуди не рухаємося.
Якщо я вас правильно розумію, то наші жителі стають заручниками нашого рішення, так?
Так.
Проблематику даного питання підкреслили й роботодавці-підприємці, котрі стикаються із проблемою постачання енергії і зараз змушені тратити великі суми коштів на утримування бізнесу в холодний період.
Зараз півдня в нас працює дизель-генератор. Від 10 до 15 тисяч гривень в день іде тільки на паливо. Я говорив з Василем Васильовичем, Василь Васильович каже, ну от це виходить замкнуте коло. Тобто ми не можемо збільшити потужності, бо її просто нема де взяти, а нема де взяти, тому що Ворохтянське ОТГ не приймає рішення надати дозвіл на будівництво трансформатора, і отак воно по колу і по колу.
Ми платимо дуже хороші податки в бюджет. У нас зараз стає таке питання, да, ми можемо працювати на генераторах, але нам треба підняти вартість, наприклад, да, своїх послуг.
Увага!
Підняти вартість послуг державним організаціям неможливо, які до нас відправляють дітей. Того року ми приймали за свій рахунок 70 дітей безкоштовно проходило. В тому числі 20 дітей загиблих воїнів ми брали з області.
Виступив перед депутатами їхній колега Олег Молдавчук, звернув увагу присутніх, яким способом можна позбутися всіх проблем.
Сьогодні вже ми чуємо від Василя Васильовича, вже в них змінилося стратегічне бачення, вони вже не хочуть розбудовувати підстанцію, тобто щось за 4 сесії помінялося, вже будинок сім'ї Глухових їм не цікавий. Для того, щоб розбудувати цю підстанцію, потрібно виселити дві сім'ї, багатодітних дві сім'ї з цього будинку, не даючи їм нічого, нам дають тільки гарантійний лист. Потужне підприємство, яке <clears throat> дуже просто і легко вирішує це питання. Придбавши дві квартири для сім'ї Глухових, ми закриємо всі проблеми, які є, які присутні.
Депутати детально обговорювали потенційні рішення щодо питання та шукали між тим компромісу для декількох сторін. В результаті відбулося голосування за прийняття рішення.
Я ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити проект рішення про надання дозволу на відведення земельних ділянок для обслуговування ЛЕП 110 Ямна Ворохта? Прошу голосувати. Хто за?
Проти? Утримались? Рішення не прийнято.
Вже після закінчення сесії свій коментар щодо результативності обговорення дав Олег Молдавчук. Чоловік каже, що є певні зміни у початкових способах вирішення даного питання завдяки підприємцям.
Ми сьогодні досягнули короткотривалого результату, короткотермінового результату, який полягає в тому, що обленерго вже не має наміру забирати той будинок в сім'ї Глухових. Так вони сьогодні принаймні заявили, що їх не цікавить розширення в напрямку їхньої споруди, в якій проживає сім'я Глухових. Разом з тим ми маємо рішення таке проміжне, яке може влаштувати всі сторони. Це безпосередньо підприємці в регіоні, які готельєри, які мають гостру потребу в потужностях електроенергії, вони готові допомогти даній сім'ї. Будемо напрацьовувати, ну це вже в громадському руслі будуть напрацьовувати такі якісь рішення. Сім'я проживає на пташиних правах, скажімо так, в нежитловому будинку, який належить на праві власності станом на сьогодні обленерго. Хоча в них будинкова книга, там, якщо я не помиляюся, запис перший в 65-му році здійснений, що вони проживають за цим будинком, і вони першочергово мали мати право на приватизацію.
Розповіли за свою візію на дану ситуацію й Олександра та Василь Глухові. Подружжя та батьки чотирьох дітей, одна з яких олімпійський призер, кажуть, що бажання їхати вони не мають, адже існує багато факторів, серед яких той, що брат Олександри військовослужбовець, теж має сім'ю в цьому будинку.
Наша сім'я, наша родина, я проживаю більше 40 років по цій адресі, прописана тут, прописана з дітьми. Проживаю в цьому будинку дві сім'ї. Сім'я мого брата, яка складається з трьох дітей, двоє з них неповнолітні, і моя сім'я, яка складається з чотирьох дітей, троє з яких неповнолітні. В травні 23-го року сталася така ситуація, що ми узнали, що обленерго зробила право власності на даний будинок. На даний час нам нікуди немає альтернативи зараз куди приїжджати, тому ми хочемо залишитися тут, де ми зараз проживаємо.
Я люблю землю, я люблю сапати, садити і так далі, і тому подібне. У мене там є сад, у мене все в огороді є. І так далі. Ніхто не хоче звідси йти. Ми хочемо далі тут проживати, і діти наші так само.
Поки не знайдено компромісу між сторонами, залишається відкритим питання майбутнього як родини Глухових, так і ситуації з постачанням енергії мешканцям Ворохти. Проте, коли та в чию сторону буде прийнято відповідне рішення, покаже час.